Зараз буде ще одна трагічна історія про Ангеліну Пичик. От, Ангеліна Пичик. Була така Ангеліна, і вона є в Тіктоку, дуже популярна жінка. У неї розетка купує рекламу. І я про неї теж, до речі, недавно згадувала. І про неї недавно написав пост Юрій Смірнов. Я зараз зацитую вам цей пост. Ось цей пост ви можете знайти. Юрія ви можете знати за спільними інтерв'ю з, господи, не з Кулебою, <laughs> з іншим нашим колишнім міністром. Боже, в мене... Я, коротше, перегрілася, перепрошую, з нашим е, колишнім міністром зовнішніх справ. Ну, от, невдалий був відступ. Давайте повернемося до Ангеліни Пичик. Коротше, Юрій, Юрій написав таке. Впевнений, багато хто з вас бачив в інстаграмі і тіктоці таку блогерку, яка ловить людей в центрі Києва і запитує, скільки грошей вам потрібно для комфортного життя. Справи у неї йдуть доволі непогано. До неї з рекламою почали заходити відомі українські бренди, а героєм одного з останніх відео став екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. І отут, дійсно, ви знаєте, я ж прям здивувалася.
Історії пар записуємо. Вас можна запитати, ви пара?
Ми пара.
Пара.
Як ви познайомилися?
В інституті.
Е, в інституті.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Відчув, що щось спалахнуло.
Відразу?
Так.
А ваше яке?
Подумала, нормальний такий.
Так.
Ну, я маю надію, я маю надію, що Ангеліні Пичик за це Кулеби не платили. Тому що, ну, це буде просто дуже обідно. Дуже обідно, що якщо свідомо оце було. Але ми не знаємо, ми ніколи про це не дізнаємося, тому що, ну, ви ж знаєте, оцей, як його... Боже, я всі імена позабувала. Не Спартак Субота, а у Львові про дизайни питає. Ну, одним словом, пишіть мені в коментах всі ці імена, бо я щось взагалі, щось я сьогодні, щось я сьогодні не в формі. Але а, питання в тому, що от, оці всі такі незаплановані, ой, а що у вас вдягнено, ой, а розкажіть мені. Це, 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 це завжди переважно дуже заплановано. І дуже сумно, звичайно, бачити Ангеліну Пичик уже навіть в такій атрибутці. Ангеліна Пичик продовжує писати Юрій от у цьому пості, от у цьому, да, от у цьому, Юрій Смірнов. Підпишіться, слідкуйте. Клімкін. Клімкін, з міністром Клімкіним у нього <laughs> спільне інтерв'ю. Юрію, вибачте, я просто я не думала, що я так прямо облажаюсь. Так от, Юрій далі продовжує писати. Ангеліна Пичик, колишня ведуча телеканалів NewsOne і наш Євгена Мураєва. Хто такий, хто такий підозрюваний в державній зраді Мураєва, які наративи він просував, нагадувати не буду. Колишній співведучий Ангеліни Пичик Макс Назаров, Назар Діардиця.
На початку цього року отримав підозру від С Б У за виправдовування російської збройної агресії. Через санкції YouTube канал наш заблокований, але завдяки Тані Микитенко збереглося купа пропагандистських уривків, зокрема за участі Пичик. Як пише моніторинг, Детектор Медіа, напередодні великого вторгнення Росії у двадцять другому Пичик закликала не жити в напрузі і відмовитися від руху в НАТО, адже цей шлях призводить до загострення. Візуально Пичик будувала образ української Скабєєвої. Ну і там же, насправді, питання в тому, що Юрій пише про Ангеліну Пичик, а насправді у нас є Лана Анал, яка далі продовжує існувати. У нас є там, а, ну от, до речі, Тігран Мартіросян кудись дівся. Є такі, які уїхали рожать в Дубай, це Діана Панченка. І таких дуже багато. Ну от Наташа Влащенко нікуди не ділась, далі продовжує на своєму каналі щось там тілібонькати. Василій Голованов далі продовжує працювати. Вони всі знаходяться в інформаційному просторі, їх дуже багато. І а, а, Юра ставить запитання, а чому Назаров з підозрою, а Пичик з камерою біля ЦУМу? Хоча вони вдвох були ведучими етеру, в який вмикали терориста і ватажка Л Н Р Родіона Мірошника. І, до речі, у мене є теж таке відео, там, де вони з Родіоном Мирошником в парі стоять і відрабатують русську повістку. От, так що Ангеліна дуже цікава особистість, яка зробила собі кар'єру, і, можливо, вона навіть захотіла перепрописати собі цю кар'єру, але, ну, ви розумієте, русские ж деньги можуть опять прийти і сказати: "А тепер работай на нас", і вона може погодитися. Тим часом, а може, вона вже і погодилася, може, вона себе напрацьовує реноме для того, щоб от записувати, ну, наприклад, отакі от стендапи з Кулебою. А треба щось делать. І тут я хочу вам нагадати моє улюблене відео з Ангеліною Пичик. Вона там майже нічого не говорить, вона просто сидить на коленях рядом з Михайлом Добкіним. Я просто от хочу показати, що легалізовувала Ангеліна Пичик, для того, щоб ви зрозуміли, що дуже дивно, що для неї абсолютно без наслідків продовжується кар'єра.
От дивіться, дев'ятнадцятого грудня на Миколая в Києві відкрили на Софіївській площі головну ялинку. Ми, у, ми з Ангеліною в прямому ефірі це транслювали. Красиво, краса неймовірна, вогники, ялинка, салюти, фейерверки. На слідуючий день, у п'ятницю, виходить рішення Київської міської ради про заборону жбурляти салюти, фейерверки в новорічні свята і аж до завершення війни на Донбасі. Е, я не знаю, як це назвати, ідіотізмом, е, е, чи може це е, психічні якісь е, розлади в е, думках кожного, хто за це голосував. Але чому держава собі дозволяє робити те, що забороняє громаді? Ну чому вони дозволяють собі пускати ці феєрверки, а нам, простим людям, ну, якісь такі, знаєте, це якийсь такий кам'яний вік, здається, і я для себе це сприйняти не можу. Можливо, саме тому в Україні у нас, коли говорять про війну, паралельно проводять Євробачення, якісь фестивалі, якісь музичні шоу і так далі. Можливо, у нас просто не справжня та й війна, чи я помиляюся? І ваша думка стосовно цього дуже важливо зрозуміти.
Ну, як ви бачите, Ангеліна особливо активної участі в цьому всьому не бере. Її посадили так, може, для красоти, я не знаю, для чого. От, але, як ви бачите, оцей настрій народу забороняють те, що робить держава. Може, у нас і війна не справжня. Ну, не знаю, Назаров уже поняв, справжня у нас війна чи не справжня. Ангеліна Пичик дуже сильно переживає, хоче, щоб війна скінчилася. Але мені здається, що Ангеліна Пичик має, перш ніж підходити з опитуваннями для, до своїх героїв, ставити їм зразок попередніх опитувань, які вона робила, і далі герої мають визначатися, чи хочуть вони спілкуватися з цією Пичик.
Україна для Європейського Союзу – це бідний родич, це сировинний придаток або важіль впливу на Росію. Визначайтесь так само, беріть участь безкоштовно в нашому голосуванні.
Ну, от, ви знаєте, ну це ж, ну це ж визначайтесь. І е, питання в тому, що Юрій тут якраз і пише, що м, а, потрібно пам'ятати інформаційних агентів, які просували російські наративи, допомагали Росії в інформаційній війні проти України. Вчора вони були в наших телевізорах, сьогодні в ваших тіктоках з розважальним контентом. Хто знає, де вони будуть післязавтра, з яким контентом для аудиторії. Інформаційна війна триває кожен день і ніколи не зупиниться. А, Але питання в тому, що цих інформаційних агентів дуже-дуже-дуже багато, протистояти їм досить важко, тому що бабла, яке вливається в це, все одно більше, ніж в те, яке а, можна заробити за рахунок, ну, наприклад, такого ж навіть домашнього блогу, як мій. І тому, ну, робимо, що можемо, привертаємо увагу і просто от, от, от така от історія. А зважаючи на те, що тут ще й Дмитро Кулеба задіяний, я тут хочу якраз процитувати його слова, які побачила нещодавно в Треці. І там він, з одного боку, я багато в чому з цими словами погоджуюся, а з іншого боку, я вважаю, що ці дві репліки, які йдуть одним текстом, насправді це відео одне розрізано на дві частини, вони одна одній суперечать. І мені хочеться вам дати цю думку подумати, сказати, в чому я з нею згодна, а в чому я з нею і не згодна. Тож давайте послухаємо.
В дипломатичній кухні є цілий розділ, присвячений нейтральності, її різним варіаціям. А, є такий, знаєте, мем для тих, хто погано вчив англійську, for whom how. Да, тобто кому як українською. От відповідь на ваше запитання, кому як. Комусь ми зачаїмося, будемо цю оскомину пронесемо через десятиліття і при нагоді скажемо: ти пам'ятаєш, тридцять років тому ти там грався в нейтралітет? От тобі. От, комусь зійде з рук, бо інтереси переважать. Не треба, моя позиція тут така, не треба жити минулим. Окей? Є сьогодення і майбутнє, нам воно залежить від нас, минуле не залежить від нас. А сьогодення і майбутнє <clears throat> залежить від нас. Тому я би ці образи прибирав.
А, отже, не треба жити минулим. І я тут погоджуюся. І я тут погоджуюся, що дійсно не треба жити минулим, сьогодення і майбутнє визначає нас, але це сьогодення і майбутнє має бути проговореним, а не я зроблю вигляд, ніби минулого не існувало, ніяк не буду з цього приводу комунікувати і буду робити вигляд, що я дуже, дуже патріотична дівчинка. Ангеліна Пичик такої ком- комунікації не озвучувала. І дуже багато оцих от історій, які є дуже проблемними насправді в нашому просторі, вони побудовані навколо того, що ну, навіть Тіна Кароль може з Стасі Макеєвою зробити собі колаборацію. Перед цим, розрізавши Стасі, точніше, посадивши Стасю за стол і прочитавши лекцію з приводу того, що робить Стася і що со Стасією не так. І тоді робіть колаборацію і кажіть, от я, Стася, прочитала тобі лекцію, а тепер катую тебе своїми українськими піснями, тому що у тебе забагато русского в просторі. Був би такий підхід, можливо, воно би спрацювало, тому що минуле має бути присутнім у теперішньому і майбутньому. Це як, типа, надо простить росіян. Ну як ми можемо щось пробачити, якщо вони навіть не просили вибачення і не збираються його робити? Ну це, це от думати про теперішнє і майбутнє без минулого, якщо не відбулося ніякої трансформації і вона не була проговорена, неправильно. І от з одного боку Дмитро Кулеба це сказав, а з іншого боку він наводить приклад, який, в принципі, показує хибність такого підходу жити теперішнім і майбутнім, забувши про минуле.
Тут один, один з моїх улюблених прикладів, тому трошки заспойлю книжку, це була міністерка закордонних справ Мексики. Унікальна просто була. Вона сиділа і казала: я за вас. Ви, я так відчуваю ваш біль. У нас же сусід вкрав дві третини нашої території. Розумієте? Тому я як ніхто. Але мене дуже, мені дуже болить. Мені болить, що це вам дають стільки зброї і цим тільки розпалюють війну. От хіба тобі, Дмитре, не здається, що якби не було цих безумних, ці гонки озброєнь, перегонів, якби вам не давали всю цю зброю, вже був би мир? Ну, це реально люди, з якими я, <laughs> мені доводилось спілкуватися. І ти не можеш е, встати і там надавати ляпасі і піти.
І отут питання, от у цієї спікерки, яка спілкувалася, мексиканки, яка спілкувалася з Кулебою, у неї ж є, очевидно, розуміння минулого.
Но воно настільки не підв'язане від теперішнього майбутнє, бо не проговорене, бо не осмислене, бо не відбувалося глибокого осмислення рефлексії з цього приводу, що вона не бачить взагалі ніяких е, когнітивних розривів у тому, що пропонує. Тому що минуле десь там, а майбутнє і теперішнє отут, і вони не пов'язані ні рефлексією, ні роздумами, ні обговореннями, ні якоюсь трансформацією, ні проговоренням цієї трансформації. Трансформація відбулася, як сказала Оля Полякова. Все, от трансформація відбулася. Так не працює. Тому без комунікації неможливо рухатися вперед. І тому доводиться, ну, тому українська спільнота так і реагує на всі ці вибруки. І всі такі: "О Боже, хейтери, хейтери, нас опять за хейтери". Ну так ви ж розумієте, що це не просто вони отак от вигулькнули з реакціями своїми дописувачі в інтернеті, тому що ви нічого не зробили, а вони такі от нехер делать. Ну ви ж робите, перший крок же ж робите ви, а потім уже реакція на це. Ну, навчіться робити, значить, кроки краще. Зрозумійте, де ви, де ваша ідентичність, хто ви, і рухайтесь так. І проговорюйте, якщо у вас відбулася трансформація, проговорюйте своє минуле. Але коли Ангеліна Пичик до самого вторгнення у лютому відпрацьовувала от эту от балалайку, що кому вигідне нагнітання ситуації навколо можливості нападу Р Ф на Україну, кому вигідна, Ангеліна? От запиши тік-ток з цього приводу. Нам цікаво, кому вигідне це нагнітання і що ти там балалаяла на Ньюзвані на каналі їхній чотири роки підряд. І як так сталося, що ти так от взяла і переродилась як лебедь? Якщо у тебе відбулася ця трансформація, про неї треба говорити. Якщо не відбулася, ну так вигрібай. Все. Фантастичні тварі, як їх називають? Ну от, от це вот оно. І тут я, звісно ж, не можу не зацитувати ще один етер з участю Ангеліни.
Знаете, я бы хотел сказать, что это проявление идиотизма. Вот что такое? Нет, это проявление безнаказанности за совершение преступлений.
А чего они себя чувствуют безнаказанными, скажите? Вот кто им дал это право, я не могу понять.
Они, вы знаете, это право им дала предыдущая власть, которая...
Вот кто им дал это право? АТО? Нет, да нет предыдущей власти, два года уже ее нет.
Это еще остатки того, что нам осталось от Порошенко в наследство. Тогда им можно было все. Тогда они были святые коровы, и теперь почему-то они думают, что если они повесили на себя трезуб, герб Украины, то им можно все. Вы знаете, патриотом надо быть в душе. Патриотом надо быть не на лбу, не э, на э, рукаве, а надо быть в душе.
Мгм.
Ну, ви знаєте, хороша компанія у Ангеліни. Один зараз під слідством, другий під слідством. От Ангеліни теж треба туди відправитися. Бо дуже цікаво, як так вийшло, що вона із, е, господи, з цим, як його, із е, Родіоном Мірошником робила етер, і відбілювала агресію Росії, і давала і Мураєву е, пропердеться, і всім, кого тільки, ну, підставлялась під кожного, но ходит теперь, делает красивые сюжеты. Ну, відкрите запитання. Подивимося, що буде далі з е, долею ем, Ангеліни Пичик. Ну, ви знаєте, тут же питання в тому, що інститут репутації не діє, але це ж не означає, що існування цих е, персонажів е, має бути комфортним. Тому то й питання, що треба робити його максимально дискомфортним для них, для того, щоб вони не знали, що наступний раз, коли вони підійдуть до когось, чи їм в обличчя не скажуть: "Ах ти ж кончена тварь", щоб якось, ну, якось вони були готові до чесного фідбеку на свою діяльність.